Україна, Київ. Їде в поїзді пасажир. У купе заходить подружня пара. Дружина починає влаштовувати чоловікові істерики з кожного приводу. «Відкрий вікно, мені душно, закрий вікно, я замерзла, який же ти незграбний, навіщо я вийшла за тебе заміж?» І так далі. Коли жінка вийшла в туалет, пасажир звертається до чоловіка. «Вибачте, я спостерігав зараз за вашою дружиною і можу абсолютно точно сказати, що у неї серйозний нервовий розлад. Я лікар і займаюся такими захворюваннями. Випадок у вас, звичайно, серйозний, запущений, але ми це лікуємо. Візьміть мою візитівку, у мене своя клініка. Я обіцяю вам повне одужання вашої дружини». Дякую, докторе. А скільки коштуватиме лікування? Гадаю, курс лікування коштуватиме вам 10 тисяч. Дякую, докторе, не треба. Ми їдемо в Жмеринку. Там я домовився, що за 2 тисячі її вб'ють.
У ресторані чоловік солідної зовнішності підсідає за столик до красивої жінки. Добрий день. Дозвольте скласти вам компанію. Так, будь ласка. Дозвольте представитися. Мене звати Данило. Народний депутат. Чесна і порядна людина. Дуже приємно. Я Оксана, 35 років. Повія і ще не займана.
Вовочка прийшов зі школи і сказав батькові, що його викликають до директора через допитливість сина. Батько: а що сталося? Вовочка: вчитель географії розповів нам, що земля обертається, а потім вчитель праці пояснив хлопчикам, на чому саме земля обертається. Потім вчитель астрономії пояснив нам, що сонце теж обертається. Ну, я і задав, уточнюючи запитання, сонце обертається на тому ж, на чому і земля?
Пара циркових артистів приходить до дитячого будинку усиновити дитину. Чоловік нервово. Ми хочемо усиновити дитину. Директор дитячого будинку. Так, але ви ж циркові артисти, ви, напевно, погано заробляєте. Чоловік гарячково намагається відповісти. Дружина прикриває йому рот рукою і відповідає спокійно. Ми заслужені артисти, у нас, крім чудових гонорарів, є персональні премії. Директор дитячого будинку, злегка пом'якшившись. Так, але ви завжди в роз'їздах. Як дитина буде вчитися? Чоловік гарячково намагається відповісти. Дружина прикриває йому рот і каже спокійно. Ми подорожуємо по всьому світу. Я знаю 6 мов, чоловік взагалі 8. Крім того, ми зупиняємося в містах на кілька місяців, і в цей час діти ходять до школи.
Директор, зовсім пом'якшившись: Добре, а якої статі хочете дитину? Чоловік гарячково: Та нам пофігу, аби тільки в пушку поміщалась.
Син до батька. Тату, а коли у хлопця сережка в лівому вусі, що це означає? Це означає, що він єдиний син у родині козака. А якщо в правому? Тоді це означає, що він петух. А коли в обох? Значить, його батькові не пощастило. Єдиний син і той – пітушара.
Радянські часи. Армія. Політичні заняття. Прапор. Алібірди, що таке батьківщина? Не знаю, товаришу прапорщик. Мудак ти, Алібірди. Хабібулін, що таке батьківщина? Батьківщина – це моя мати. Молодець, Хабібулін. Ну, Алібірди, що таке батьківщина? Батьківщина – це мати Хабібуліна. Ти мудак, єб твою мать. Батьківщина – це й твоя мати. Зрозумів? Зрозумів. Ну, і що ж ти зрозумів? Я брат Хабібуліна.
Дівчинка запитує у бабусі: "А що таке тусуватися?" "Ти маленька, тобі ще рано таке знати." Тоді я пішла перепихнуся. А що таке перепихнуся? А ви великі, вам це знати вже пізно.
Найбільше розчарування в моєму житті було в молодших класах школи, коли перед Новим роком на ранковій виставі я побачив Діда Мороза в кедах. Підходжу до дідуся і запитую: «Дідусю Мороз, а чому ви не в валянках?» А він мені голосом трудовіка: «Пішов нахрен!» Помирає старий єврей, психоаналітик. Зібралися всі родичі, сидять, переживають. Тут у квартиру вривається молода особа і кричить з порога: «Яків Мойсейович, зачекайте, не вмирайте, тільки одна консультація, тільки одна». Тут родичі зашуміли, мовляв, як ви смієте, це непристойно і все таке. Але психоаналітик махає рукою, щоб всі вийшли. Потім запитує у жінки слабким голосом: «Ну, Світланко, що там з вами сьогодні сталося?» Розумієте, Яків Мойсеєвич, Льоша вранці подзвонив, сказав, що хоче повернутися, а я сиджу біля дзеркала, вся така ненафарбована і реву, як корова. Що мені робити? Порадьте. Я розумію, Світланко, що ваші проблеми набагато важливіші за мої, але щось мені підказує, що сьогодні я їх не зможу вирішити. Приходьте краще в середу в цей же час. Як в середу?
Ну, дізнайтеся у Сарочки точне місце на кладовищі і приходьте, і все-все мені розповідайте. Я розпоряджуся, щоб там поставили кушетку. Яків Мойсейович, а я в середу не можу, у мене фітнес, можна в інший день. Розумієте, Світланко, всі дні вже розписані, залишилася тільки середа з 5:30 до 7 вечора. І не забудьте тільки потім оплатити за візит. Кому? Сарочці? Ну не мені ж? Мені можна квіти. Троянди? Ну не гвоздіки ж. Розклад буде висіти на огорожі. І не спізнюйтеся, як ви це любите робити. У мене буде дуже жорсткий графік.
Вовочка з татом їдуть в цирк у трамваї. Він задумливо дивиться у вікно. Тато запитує: «Синку, ти що такий задумливий?» «Тато, якщо під час циркового виступу лев вискочить з клітки і з'їсть тебе, яким трамваєм мені додому повертатися?»
Хиленький такий мужичок іде по темній вулиці. Раптом дорогу йому відрізає банда хуліганів з кастетами, ломами, ланцюгами і так далі. Мужик, гроші давай. Зачекайте, хлопці, а вас багато? Ну, шестеро. Ти це, гроші давай, старий. Зачекайте, я старий хворий чоловік, битися не вмію. Сьомий там, восьмий випадково не приєдняються. Тобі яка хрін різниця, хоч шість, хоч сім, все одно бити будем, гроші давай. Ну, будь ласка, благаю вас, скажіть старому хворому чоловікові, вас шестеро. Ну, блін, дістав, так шестеро нас, шестеро, гроші давай, все одно поб'ємо. Чоловік, дістаючи наган за пазухи. Тьху, і цього разу пронесло.
Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!